По огневому поражению противника, по оперативному направлению Крым, наш украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами, и по э, оперативно-стратегическому направлению Российская Федерация. Сегодня тоже наши добрые дрон, дроны посещали объекты на территории, на европейской части Российской Федерации. Так вот, начнем с Луганска. То, что я говорил, что мы теперь достаем до Луганска без проблем, у нас есть огневые средства для этого. А именно, появились, появились первые кадры, которые нам демонстрируют или дают нам видео подтверждение последствий удара украинской ракеты дрона «Пекло». Ну, москали ее переводят как ад, ну, оно так и переводится на, на их язык. А вообще, конечно, это украинская ракета-дрон «Пекло». Это наше производство собственное. Это, она была представлена в День Вооруженных сил Украины в двадцать четвёртом году, то есть, ну, чуть примерно полгода назад. И э, в чем ее особенность? Особенность в том, что на ней стоит турбореактивный двигатель. Она развивает скорость до семисот километров в час. Практически, почему говорят ракета-дрон? Потому что э, де-факто у нее параметры крылатой ракеты. Турбореактивный двигатель, э, дальность семьсот километров на минуточку, то есть она до Москвы может достать легко. Дальность э, этот самый семьсот километров и скорость семьсот километров в час. То есть она это расстояние преодолевает за час. Причем мы понимали, что есть система ПВО, понимали, что у рашистов довольно неплохо развита система РЭБ, поэтому ракета сделана с двумя системами наведения – инерционной и джи пи эс-навигацией. Она пользуется джи пи эс-навигацией. Если начинается глушение, она засекает работу средств РЭБ, ракета автоматически переходит на инерционную систему. И дальше все уже продолжает движение в автономном режиме, ну как подводная лодка, задраила люки и идет тихонько к себе, к цели, огибая рельеф местности по цифровым картам, используя инерционную систему. Так что вот тако, такое наше чудо-средство, ракета «Пекло». Вчить мову українську, щоб, щоб розуміти і називати своїми іменами то, чем мы будем громить противника на нашей территории. Вот. И с такой дальностью семьсот километров. Так что Луганск, я так понимаю, это первые, уже не пробные шары, а это уже первое огневое воздействие по, по противнику на наших оккупированных наших территориях.
И я вам сейчас оглашу весь список, а потом расскажу, потом детализирую некоторые удары, которые произошли сегодня ночью на оперативно-стратегическом направлении. Начнем с Крыма, с оперативного направления Крым. Украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами. Керчь. С нуля часов до часу ночи раздалось несколько взрывов по городу, точнее в районе Керчи. Движение по Крымскому мосту остановилось, российские оккупанты сразу же прекратили движение. Последствия сейчас там уточняются, ну я сейчас их расскажу. Дальше оперативно-стратегическое направление Российской Федерации, Ростовская область, Шахты, населенный пункт. Результат. Подтверждается, что были, были, работала ПВО, фиксировалась работа ПВО и были взрывы на, на территории вот этого населенного пункта Шахты. Далее фиксировалась работа ПВО в Курске и Брянске, что уже, ну, в принципе, Курске, в Курске и в Брянске там ежедневно работают наши добрые дроны. Ну и это, это Главное управление разведки. Вот насколько сейчас известна информация, это дроны ГУРа работали по объектам в некоторых, в некоторых регионах Российской Федерации. Также Волгоградская область, там сейчас вот в дневное время идет атака на город Каланч-на-Дону, есть такой Волжский населенный пункт, там взрывы, и сейчас, и сейчас будут уточняться результаты этих взрывов. Ну а по Крыму надо вот дать уточнение, что же произошло. Дело в том, что рашисты, помните, мы говорили, что стянули, даже, даже снимали с Москвы эс пятьсот, эс четыреста там развернутые, они постоянно туда его пополняют, для охраны Керченского моста. Так вот, Главное управление разведки с помощью своих дронов и при спецподразделения «Призраки», есть такое у нашего, у нашего Главного управления разведки, они, они разведали, я так понял, прошлись там, прогулялись и определили места, места развертывания компонентов комплекса ПВО эс четыреста «Триумф» в районе Керчи и Керченского моста, или Крымского мы его называем. И э, под удар э, и вызвали дроны.
Дроны отработали и расчистили практически небо частично для наших ракет, может быть, для нашей авиации, я не удивлюсь. У нас теперь есть чем доставлять ракеты и «Миражами», и эф шестнадцать, и сейчас «Гриппены» мы будем получать от шве-, от швеца, от шведов. Принято решение передать нам самолеты «Гриппен», которые, которые предполагалось списать и разбраковать. Вот. Принято решение их не разбраковывать, а они технически исправны, а передать их в состав воздушных сил, сил обороны Украины. Так вот, разведав, добрые дроны при уничтожили две многофункциональные радиолокационные станции управления девяносто два эн два е и две радиолокационные станции обнаружения девяносто один эн шесть е и пусковую установку комплекса эс четыреста. Ну, кстати, без вот этих радиолокационных станций управления и обнаружения пусковые установки уже можно было не уничтожать. Но, видимо, был дрон, была возможность, и поэтому, поэтому гуровцы решили, что лишним не будет. Минус одна пусковая установка, это нам в зачет. И поэтому ее уничтожили. Тем более она была заряженная, она хорошо сдетонировала и восстановлению, конечно же, не подлежит. Так что вот считайте, две эр эл эс-ки управления, две эр эл эс-ки обнаружения, это два комплекса, это минимум две батареи эс четыреста были уничтожены нашими дронами и расчистили, чуть-чуть расчистили воздушное пространство в районе Крымского моста для наших более серьезных и более мощных средств огневого поражения. Также надо расшифровать вот то, что я вам говорил, взрывы в Брянске. В Брянске там не просто были взрывы, уже есть первая информация. Опять же, это были дроны Главного управления разведки Министерства обороны Украины. И там была операция по пробиванию, пробиванию системы ПВО и ликвидации склада горюче-смазочных материалов с ракетным топливом. Там база хранения ракетного топлива десять шестьдесят один, номер этой базы, Центр материально-технического обеспечения Вооруженных сил Российской Федерации. Вот, она горит. Сразу скажу, результат, тут уже не, я даже не буду там сейчас говорить, сколько было дронов, сколько рашисты. Рашисты заявили, что все сбили. Там губернатор Брянщины выступал и говорил, что все сбито, и обломки улетели, никуда ничего не попало. Но местные паблики не врут. Они написали, местные жители написали, что были взрывы на земле. И в результате сейчас масштабный пожар, это выгорает вот эта база десять шестьдесят один, хранение, хранение ракетного топлива. Вот там это ракетное топливо горит в Брянске. Так что Допустим, Х двадцать два могут остаться без, без топлива. Если там был авиационный керосин, который применяется в крылатых ракетах, тоже, тоже они остались без, без топлива. Операция, кстати, ну, Главное управление разведки использовало дроны типа «Бобер», «Баклан» и «Обрий». Вот такие три типа дронов по информации Суспільна нашего, нашего агентства были использованы в ходе этой операции.
Стало відомо те, що цієї ночі Сили спеціальних операцій та ес бе у знищили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області два російські літаки Су тридцять чотири. Як ви бачите, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, дописуючи, що уражено літаки на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Внаслідок удару нібито пошкоджено ще два літаки Су тридцять чотири та технічну зону обслуговування. Таким чином, і у силах спеціальних операцій також підтвердили це все, дописали, що знищили чотири винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири на аеродромі Маріновка у Волгоградській області Російської Федерації. Окрім того, якщо говорити загалом, що там трапилося, то вночі двадцять сьомого червня сили оборони атакували аеродром росіян Маринівка, ну а російською Маріновка. Підтверджено знищення чотирьох літаків Су тридцять чотири. Як ми знаємо, Су тридцять чотири дійсно періодично завдають ракетно-бомбових ударів по території України. І от підтвердили як в Генштабі Збройних сил України, так і в силах спеціальних операцій, про що я вам попередньо сказала. Знищено чотири літаки Су тридцять чотири та технічну експлуатаційну частину. Це місце, де проходить обслуговування та ремонт бойових літаків. Російський аеродром атакували українські далекобійні ударні дрони. На об'єкті почалася пожежа у технічно-експлуатаційній частині. Су тридцять чотири періодично завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та населених пунктах. У Генштабі зазначили наступне. У повітряно-космічних силах Росії їх класифікують як фронтові винищувачі-бомбардувальники. Вони використовуються, зокрема, для скидання керованих авіабомб, у тому числі із модулями а, планування та корекції, зазначили у Генштабі Збройних сил України. Тож бачимо, що наші захисники знаходять можливості задля того, аби знищувати як російську авіацію, так взагалі будь-що російське, що знаходиться чи то на українських землях в тимчасово окупованих територіях, чи то на території Російської Федерації, як це було двадцять сьомого червня у Волгоградській області. І все воно впливає на хід бойових дій на території України. Тому менше ось цього російського, менше загрози, включно обстрілів як на фронті, так і населених пунктів на території України. Ми з вами знаємо те, що до відбиття повітряних атак долучаються різні підрозділи українського війська, включно військово-морські сили Збройних сил України також активно беруть у цьому участь. Військовослужбовці В М С З С У знищили п'ять шахедів. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами і засобами військово-морських сил Збройних сил України було збито п'ять ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони продовжують знищувати ворога на землі, у морі і в повітрі.
Ну і дописали у військово-морських силах Збройних силах України те, що разом до перемоги. І таким чином ми бачимо, що всі долучаються, і прикордонники, і повітряні сили Збройних сил України до відбиття будь-якого залізяччя, яке залітає на українські землі. Ну і щодо того, що ж літало у нашому повітряному просторі протягом ночі і що вдалося збити нашим захисникам, далі будемо обговорювати.
Знешкоджено двадцять два ворожих Б П Л А. У ніч на двадцять восьме червня, точніше з двадцять другої нуль нуль двадцять сьомого червня, противник атакував двадцятью трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Приморсько-Ахтарськ, Чауда. Основним напрямком удару стала Одещина. Станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено двадцять два ворожі Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півдні країни. двадцять один збито вогневими засобами ураження, один локаційно. Втрачений РЕБ. Зафіксовано влучання ударного Б П Л А противника у одній локації – місто Одеса. А також падіння збитих, збитих на восьми локаціях. Тримаємо небо.
З приводу того, що відбувається загалом і в інших, скажімо так, аспектах, але те, що стосується того, що начинено в тих ракетах і дронах, які має Російська Федерація, так насамперед, знову невтішні новини, це все продовжується через в обхід санкцій. Росіяни якось закуповують ті деталі, які потім з'являються у дронах і у ракетах. Так от лідер України закликав партнерів посилити санкції, тому що Росія досі отримує обладнання для ракет і дронів із країн Заходу. Росія використовує все більше шляхів обходу санкцій, вона отримує компоненти з-за кордону, навіть із країн Заходу, для виготовлення своєї зброї та військової техніки. Лише за двадцять четвертий рік зафіксовані поставки верстатів на підприємства В П К Р Ф щонайменше із дванадцяти країн світу – з Китаю, Тайваню, Південної Кореї, Японії, Франції, Німеччини, Італії, Туреччини та Сполучених Штатів Америки та інших країн, зазначив лідер України. Ну і насамперед, що ще сказав лідер України, так те, що, на жаль, сьогодні навіть країни Заходу досі ще продовжують постачати Росії обладнання та критичні компоненти, заявив президент. Окрім того, він додав те, що ракети і дрони Р Ф складаються із десятків критичних компонентів, які вони завозять з інших країн. Російський бюджет критично залежить від нафтогазових доходів. Російська економіка і олігархи не можуть функціонувати без фінансових зв'язків із юрисдикціями світу. Виробництво зброї у Р Ф прямо залежить від наявності сучасних верстатів. І що не менш важливо, це особисті капітали путінської так званої еліти. Усіх цих убивць та їхніх спільників. Вони дуже люблять гроші, вони люблять а, дуже своє розкішне життя, накопичують украдені кошти, хочуть для своїх дітей хорошої освіти, зокрема в Європі, потребують нормальної медицини. Що довше Росія воює, то менше в Росії нормального. Якраз так звана путінська еліта це усвідомлює дуже добре та дуже хоче, щоб Захід не просто не запроваджував нових санкцій, а щоб послабив усі чинні санкції. Тому наше з вами спільне таке завдання очевидне. Поки Росія вкладається в цю війну, для них має бути максимально закритим весь світ, зазначив лідер України. Ну так що також під час свого вечірнього відеозвернення лідер України провів технологічну ставку з акцентом щодо дронів. Так от на чому заакцентував увагу лідер України? Далі давайте послухаємо.
Дорогі українці і українки, сьогодні багато всього за день. Провів ставку, саме технологічний компонент, технологічну ставку. Були детальні доповіді щодо дронів усіх питань. Це фінанси, виробництво, необхідні регуляторні спрощення. Ключова ціль – виробляти максимум. І саме таких типів дронів, які потрібні на передовій і для захисту міст, а також з врахуванням розвитку технологій ворога. Були на ставці доповіді військового командування, Міністерства оборони України, також Мінстратегпрому, детальна доповідь нашої розвідки щодо технологічних планів, щодо намірів Росії. Масштабуємо український потенціал, зокрема по перехоплювачах. Я дав кілька спеціальних доручень, поки без деталей. Але результат має бути очевидний. Збільшення виробництва в Україні та для України. Всі можливості бізнесу, всі можливості державним виробникам. Головне, щоб масштаб нашого виробництва і швидкість розвитку дронів були реально адекватними умовам війни. Також провів сьогодні нараду з нашими дипломатами Міністерства закордонних справ, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, також була команда Офісу. Зараз були дуже, дуже насичені тижні наших зустрічей в Європі, також в Канаді, на саміті Великої Сімки. Є домовленості щодо оборонних пакетів та спільного виробництва. Британія, Нідерланди, Канада, інші наші партнери. Є речі, які можемо зробити разом з Америкою. Багато домовленостей з Францією та Німеччиною. Все треба чітко реалізувати. І по спільному виробництву дронів та інвестиціям, і по іншим нашим проектам далекобійності, в тому числі щодо ракет. Сьогодні ж є рішення максимально прискоритись у санкційному тиску на Росію. Я хочу подякувати нашим партнерам, які готують вже вісімнадцятий пакет санкцій в Європі. Були нові санкційні кроки Британії та Канади. Працюємо по санкціях з усіма країнами Сімки і також з іншими найбільш вагомими світовими юрисдикціями.
Всі необхідні санкції світу проти Росії мають бути повністю реалізовані і у нас, в українській юрисдикції. Так само українські санкції проти всіх, хто допомагає Росії, проти всіх, хто тримає чи набуває бізнес-активи на тимчасово окупованій території і фактично спонсорує окупацію. Українські санкції проти таких осіб теж мають бути повністю реалізовані в ключових юрисдикціях. Відповідальність Росії за війну і наш санкційний тиск мають працювати на сто відсотків і мають не дозволяти Росії та її дружкам адаптуватися. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто працює на Україну. Слава Україні!